Нічна пожежа у Рівному завдала чималих збитків підприємцям. Сьогодні о 4:30 на лінію 101 повідомили, що горить кав'ярня на вулиці Замковій.
По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа виникла в приміщенні кав'ярні розміром 2 на 3 метра на першому поверсі адміністративної будівлі. Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на 5 на 7 метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. На гасіння пожежі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій подали два водяних стволи.
Все почалося від ЦНТІ, загорілося кафе, ну і перейшло плавно на Гранд-базар.
Вже за годину пожежу вдалося ліквідувати.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено кавовий апарат, холодильник, меблі, підвісну стелю в приміщенні кав'ярні, а також пошкоджено металопластикові вікна та стіни кав'ярні і кафе. До ліквідації пожежі було залучено 14 рятувальників та 4 одиниці техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Хоча пожежа і не поширилася за межі кафе, дим та вогонь наробили лиха приватним підприємцям, які продавали речі у сусідньому торговому центрі. Люди у розпачі, товар пропах кіптявою, продати його тепер неможливо.
Пришла. Когда увидела, мне стало дурно, потому что такой видос, ну, сами понимаете, притом это все вложены деньги. Вот. Ну и сейчас это все придется, так сказать, отдать или бедным, или не знаю куда. Потому что оно не подлежит реставрации, потому что запах, потом копоть. Вот все так, вот так, что на полу, все такое на одежде. А кто тут нам будет, так сказать, возмещать? Никто не будет возмещать, потому что это нереально.
Наразі причина пожежі невідома. Поки її встановлюють фахівці, підприємці підраховують завдані вогнем збитки.